Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. Я запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всі ці роки війни, ці 11 років, зокрема останні 3 роки повномасштабного вторгнення, думаю, що у людей стояло питання, коли закінчиться це все? Коли закінчиться війна, коли ми вже накінець зможемо жити спокійно, коли наші чоловіки не будуть воювати, коли ми зможемо повернутися до спокійного життя. Це питання турбувало і турбує по сьогоднішній день. Знаєте, на жаль, ми, українці, ставлячи це запитання, насправді не шукали відповідей. А радше я би так сказав, не хотіли шукати відповіді, тому що нас все задовільняло. І от сьогодні я би хотів привести думку французького письменника, літографа XVIII століття П'єра Буаста. Француз, він жив в той час, коли Франція переживала ось цю революцію і наслідки цієї французької революції, коли це була боротьба всередині самої країни. І от знаєте, що ця людина сказала? Освіта і патріотизм створюють нації, неуцтво і егоїзм плодять чернь. Відповідь на запитання, чергова відповідь на запитання, коли це все закінчиться. Освіта і патріотизм. Тобто в 2014 році, коли розпочалося ось це вторгнення Росії в Україну, коли в нас забрали наші території, коли по цілому світі почала бути пропаганда проти України, що зробили ми, українці? Ми наче той страус сховали голову в пісок. Ми відмовились від простих речей.
Ми відмовились від виховання. Від виховання наукового, від виховання культурного, освітнього, від духовного виховання. Ми занедбали виховання. І ось ці покоління, ось ці 10-11 років, які триває зараз ця війна, як на мене, це втрачені роки. Тому що ми не виховувались як нація. Нас позбавили ось цієї можливості духовного виховання, наукового, освітнього, економічного виховання. Бо все, що було протягом цього часу, це було дійсно, знаєте, гра на публіку. Політиків, державних діячів, простих людей інколи. Хтось хотів бути дуже красивим і популярним. Але при цьому не дбали про цей народ. І що зробили росіяни? Вони всі ці роки формували і виховували свою молодь в ненависті до України, в ненависті до всього світу. А тепер ми дивуємося, чому вони такі жорстокі. Їх так виховали. Але зараз мова не про це. Мова про те, що ми не маємо зараз зміни нашим військовим, тому що немає ось цього виховання патріотичного. Немає ось цього усвідомлення нації. Немає усвідомлення того, що це є мій дім. І, знаєте, наші військові, як кажуть часто, всі ті, хто це розуміли, були в 14-му, 15-му році, у 22-му році. Це були ті люди, які розуміли, що таке Україна, народ, що таке мій дім. Коли Ісус возносився на небеса, Він сказав своїм учням: «Ідіть і навчайте народи». Тобто навіть сам Христос заповідав навчання як один з елементів духовного життя людини – навчання. І наша держава має в будь-який спосіб сприяти тому, щоб наші діти навчалися, щоб освіта продовжувалася, щоб діти не хотіли, а радше батьки не хотіли втікати разом з дітьми з України.
Ідіть і навчайте. Саме навчання – це є фундамент майбутнього народу. Навчання звичайне, світське, навчання духовне, тому що при кожному храмі має бути ось цей момент катехизації, навчання духовних істин. Ми маємо формуватись не просто як сильна нація, але і як духовна нація. Бо саме духовні люди, для них є нормально дотримуватись закону. Саме духовні люди є основою сильного і незалежного суспільства. Саме духовні люди – це ті, які формують націю у повазі і цінності. А коли батьки занедбують духовне виховання своїх дітей, коли діти, дивлячись на своїх батьків, бачать повну зневагу, то і дітям стає байдуже. То і діти не хочуть бути духовними. А ми тоді дивуємося, чому у нас таке покоління молоде, бездуховне? А хто були їхніми вчителями? І саме тому ось ця фраза, яку сказав ось цей П'єр Буаст, для мене сьогодні є дуже такою цінною і важливою, що освіта і патріотизм формують націю. Саме освіта і патріотизм, якщо ми почнемо зараз це впроваджувати в наше життя, то через кілька років ми отримаємо сильну і незалежну країну, де молодь не буде боятись брати на себе відповідальність, де молодь буде вільною і не захоче втікати з цієї країни, де молодь буде настільки сильною, що ніхто не захоче на нас напасти. А якщо ми не будемо дбати про освіту і патріотизм, тобто повагу до своєї країни, це буде покоління рабів. Це буде покоління, яке буде казати, а яка різниця? Хто нами править? Яка різниця, яка мова? Яка різниця, яка музика? Яка різниця, яка ця країна? Тому, якщо хочемо перемагати і бути вільними, дбаймо про освіту і патріотизм нашого народу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що <clears throat> би вони склали всю свою зброю, визнали всі свої гріхи і злочини, отримали відповідне покарання за свої вчинки, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!